Звісно. Так ось, наприклад, да? Перша жінка, коли вона ходить, у неї фітнес-тіло, вона доглянута, але вона ходить постійно у спортивках і говорить грубо. Да? Ну, це як качки рішали. Є такі жінки, я думаю, багато їх бачили. Да? Говорить грубо, поводиться, знаєш, як якийсь мужик свій в доску такий. І вона потім ще ця жінка говорить: я не пойму, чого всі мужики просто зі мною дружать. Я ніби в френд-зону зайшла. Я ніби зайшла у френд-зону. Ну, блядь, бо ти мужик, то вони з тобою дружать. Добре, що вони з тобою не діруться. Да? Чоловік також не буде відчувати отаку геть зовсім фітоняшку, але грубу, качок такий. Він не буде відчувати її жінкою, бо вона енергетично не зчитується жінкою. Далі. А може бути дівчинка, ну да, ну, поднабрала 10 кілограм, але вона не забила на себе болт. Ну, десь період такий, бувають такі періоди. Я знаю, що в мене зараз період, теж на мені ще 5 кілограм. Ну, це не для мене нічого не означає, тому що я вже в цьому году я два рази вже скидала мінус 6, а потім набирала. Тобто я знаю, що я цю вагу можу прибрати за тиждень-два. І я цим займуся після шуб, після Нового года. З'їм шубу, з'їм олів'є, влуплю всі медовики, і тоді я вже піду займатися з тими спортами.